Привіт! З тобою Еліна, автор щоденника вагітної подруги. Це подкаст-монолог. Тут, в форматі дружніх голосових повідомлень на хвилин двадцять, буду ділитися своїм досвідом вагітності, розповідати, що змінюється, які відчуття з'являються і як з цим жити. В цьому епізоді говоритиму про токсикоз, про ранкову нудоту і теорії її виникнення, про лікувальну водичку та імбірні таблетки, про запаморочення в метро і крекери у ліжку, про годні лайфхаки та психологічну підтримку. Залишайся, все буде в щоденнику вагітної подруги. Під час запису цього епізоду прямо зараз я знаходжусь на порозі дев'ятого місяця вагітності, на тридцять шостому тижні. В першому триместрі, як і дев'яносто відсотків вагітних жінок, я на власному досвіді дізналась, що таке токсикоз. Відчула симптоми, про які багато говорять і про які майже не говорять, і склала свій особистий список речей, їжі, ліків і всього іншого, що допомагало рятуватися в цей непростий період. Я ще достатньо добре пам'ятаю цей стан і більше того, можу порівняти його з симптомами, які з'являються пізніше. Сподіваюсь, мій досвід і лайфхаки допоможуть, підтримують і заспокоять. Тож, ділюсь. Що таке взагалі токсикоз? Це питання мене чомусь цікавило не менше, ніж <laughs> питання, як його позбутись. Токсикоз – це стан на ранніх термінах вагітності, який найчастіше супроводжується нудотою, особливо ранковою, блювотою різної інтенсивності та підвищеною чутливості до різних запахів. Приблизно з'являється токсикоз на шостому-сьомому тижні і зникає до кінця першого триместру, на дванадцятому-тринадцятому. Є різні варіанти норми. У деяких жінок токсикоз може початися сильно раніше, на другому-четвертому тижні, або не закінчитися з першим триместром, а тривати значно довше, іноді навіть всю вагітність. Лікарі і експерти кажуть, що це нормально, що, не дивлячись на досить погане відчуття, шкоди малюку або матусі це не завдає. Але чому це явище тоді взагалі існує? Як і через що з'являється токсикоз? Знаєш, в чому прикол? На це питання ніхто не може відповісти. Можливо, через це не так багато існує способів якось позбутися неприємних симптомів, але ніхто не може точно сказати, через що жінки на ранніх термінах вагітності так себе почувають. Проте існує декілька гіпотез. Там є логічні пояснення. От, наприклад, частина людей вірить, що такий стан Нудота, блювота і інші симптоми з'являються через те, що в жінки дуже сильно змінюється гормональний фон. Зокрема, той самий гормон, завдяки якому працюють тести на вагітність, хоріонічний гонадотропін людини, Х Г Л. В перші тижні вагітності його зміст в крові дуже різко і дуже сильно збільшується від маленьких значень, які навіть на тесті не проявляються, до надзвичайно високих. І от коли його кількість прям максимальна, тоді якраз і з'являються перші симптоми токсикозу. Є якісь зовсім дурнуваті, на мій погляд, теорії, які пропонують вірити в те, що весь цей стан – це просто жінка, ну, майже сама себе накрутила. Типу, що це просто наслідки переживань, емоцій і думок, які пов'язані з тим, що жінка завагітніла. Це дуже дивно. І наостанок моя чомусь улюблена теорія, пояснення, яке мені найбільш сподобалось, коли я весь цей стан переживала на власному досвіді, це імунна теорія. Якось там вона звучить так, що у тебе є своя імунна система, як у організма самостійного, який до вагітності жив собі <laughs> своїм життям. А з появленням всередині тебе малючка з'являється якби інша імунна система всередині твоєї. І твоя імунна система, вона така думає, а що це таке в сенсі? І ембріон є чужорідним тілом для твого організму. Організм дуже розумний, і там все продумано, щоб твоє тіло не намагалось його позбутися. Але без наслідків цей процес все одно не минає. Через це і нудить. Коротше, можна вірити в те, що більше подобається, особливо суті це не міняє. І найголовніше все ж таки те, що яким би поганим не був цей тимчасовий стан, він не шкодить фізично ні мамі, ні малючку. Як все починається? Якось в більшості серіалів і фільмів, наприклад, токсикоз і початок вагітності зображають так, як наче от наступну хвилину після цього, як ти дізналась про вагітність і потримала в руках тест з двома смужками, прямуєш до унітазу і там над ним проводиш решту часу. Насправді ж все починається в більшості випадків не так швидко. Термін, коли можна дізнатися про вагітність зі звичайного найдешевшого тесту, це десь приблизно чотири тижні. До шостого, сьомого або восьмого залишається ще декілька тижнів або майже місяць, коли ніяких симптомів взагалі може не бути. А ось вже потім все поступово може починатись. І починатись все може зовсім не зранку над унітазом. У мене, наприклад, було ось як. Це був десь сьомий тиждень вагітності, зовсім ще нічого не змінилося ані в тілі, ані в самопочутті, ані в розмірі. Тож це було абсолютно звичайне життя з щоденними поїздками в офіс, зустрічами з друзями та іншими активностями.
Все почалось зовсім не з нудоти і не з блювання, а з якогось дуже дивного симптому, який я можу назвати страждання на шляху від дому до роботи. Перше, що я відчула, це якісь проблеми з терморегуляцією і з кількістю сил зранку. Мені було нереально важко пересилити себе і вийти зранку з дому, дійти до метро, проїхатися на метро і піднятися в офіс. Причому найгірше було в транспорті. Це була зима, тепла зимова куртка і також корона, тож обов'язково маска. Завжди все було нормально, а от тут почалося, тільки спускаюсь в метро. Мені жарко, душно, страшно, клаустрофобічно, я хочу сісти, лягти і зняти весь одяг, і може тоді стане краще. І на фоні оцих всіх відчуттів дискомфорту десь всередині з'являлось якесь дуже віддалено схоже на нудоту почуття, на дуже слабку таку нудоту. Через пару днів реально почало нудити. Звичайно, нудота нічого незвичного ні з чим не спутаєш. Якщо тебе захитує на атракціонах або в машині, то от приблизно так. Нудити починало прямо зранку, ще до вставання з ліжка. Не хотілося ні снідати, ні жити, <laughs> не вдягатися, ні виходити з дому, ну, це ясна річ. Найкращий спогад про токсикоз – це той момент тошнотного дня, коли нудота проходила. Якщо я прокидалась в дев'ять, приїжджала в офіс в десять, снідала в одинадцять, то все проходило десь до години точно. А найгірший спогад про токсикоз – це момент усвідомлення, що це надовго. Десь на п'ятий або шостий день постійної нудоти зранку пам'ятаю міні-істерику через те, що реально втомилася відчувати цей дискомфорт стільки днів поспіль. Воно начебто не дуже страшно, без нестерпного болю і так далі, але дуже незвично, тому що якщо колись в, в минулому і нудило, то це тривало там від десяти до тридцяти хвилин, максимум дві години на кораблі, і все, це відчуття уходило, а тут воно залишається. Ну і власне це все. Ось цей стан слабкості, мені жаркості, повнорот слюнявості і нудотості зі мною залишився на декілька тижнів. Щодо інших симптомів, я пам'ятаю лише підвищену чутливість до неприємних запахів, а конкретно до їжі в холодильнику, що побула там на пару днів довше, ніж треба було б. У кожної жінки досвід переживання токсикозу, якщо він трапляється на її шляху, унікальний, тож симптомів може бути і значно менше, і значно більше. Наприклад, дуже часто нудота переходить у блювоту.
Причому може бути так, що за весь перший триместр доведеться збігати до білого друга один, два, три рази і все. А у деяких жінок, на жаль, настільки погане самопочуття, що напади блювоти трапляються у них до двадцяти разів на добу. Хороша новина в тому, що це скоріше виключення, ніж правило, і трапляється досить нечасто. Навіть якщо пощастило і форма токсикозу легка, він все одно бісить. Але є купа порад і лайфхаків, як цей стан полегшити і позбутися неприємних відчуттів. Серед них точно можна знайти працюючі способи. Зараз поділюсь, які для мене виявились такими. Отже, топ чотири рекомендації полегшення стану при токсикозі, які для мене виявилися рятівними. Перше. Якщо з'явились будь-які симптоми токсикозу, а особливо нудота, то дуже рекомендую прислухатися до своїх гастрономічних бажань. Це, скоріше за все, не буде щось дивне, як авокадо зі згущеним молоком або пельмені з мармеладом. Але чогось конкретного дуже може хотітися. Наприклад, якщо ти завжди звикла снідати чимось солоним, то може різко захотітися чогось солодкого і дуже шкідливого. Навіть якщо до цього ти харчувалася виключно здоровою їжею, і тобі було навіть огидно уявити снікерс з солодкою кавою на сніданок. Або навпаки, якщо для тебе замовити мак у суботу на сніданок це було норм, може захотітися салату з свіжих овочей, кефіру або чогось такого простого і дуже здорового. Що б це не було, якщо у тебе з'явилася думка про конкретну страву або продукт, намагайся усіма способами як можна швидше отримати її. Дуже раджу звернути увагу на щось кисле. Спочатку, коли мене нудило, я взагалі не могла їсти і намагалась не робити цього вдома, щоб не стало гірше. Поки я їхала в метро і боролася зі своїми приступами то мені жарко, то мені важко, то я втомилася, то в мене поступово з'являлося щось в голові, типу, який би продукт мене б зараз врятував. І рятівними фаворитами були йогурт без смаку, айран, актімель, вишневий сік і свіжа малина. Щось із цього я обов'язково купувала в сільпо перед роботою і допомагало настільки, що ніхто нічого не помічав. До речі, тільки сильно пізніше я дізналася, що нібито молочні продукти погіршують нудоту при токсикозі. Добре, що я раніше про це не чула і дослухалася свого організму. І всім вагітним, що страждають від нудоти, раджу так робити. Друга рекомендація також пов'язана з їжею. Це я знайшла в статтях і на форумах, не засуджуй. Власне, рекомендація. Спробуйте щось з'їсти зранку, як тільки ви прокинулись і ще не вставали з ліжка. Якщо чесно, аргументація цього методу мене взагалі не цікавила, я її вже не пам'ятаю. Можливо, там була версія про те, що не має бути довгих перерв, між прийомами їжі, і ось такий лайфхак з'їсти зранку щось прямо в ліжку може допомогти ці перерви зменшити. Ну, суті це не змінює, начебто шкоди від такого акту немає, тож я вирішила спробувати, і мені сподобалось. Не можу сказати, що це на сто відсотків спрацювало, і мені прям набагато легше стало через це, але трошки там щось допомогло, трошки тут щось допомогло, ось так і виживали. В мене біля ліжка стояло щось просте, спочатку пачка печива або крекерів, а потім одного ранку мені неймовірно захотілося яблука, зеленого кислого яблука. А в нас вдома не було яблук. І ось тоді я, як і сказано в інструкції, залишалася у ліжку, а чоловік збігав за яблуками. Купив яблуки і ще кіндери, гарно виклав на тарілочку і приніс мені у ліжко. Господи, це один з найприємніших спогадів ранньої вагітності. Тож, що можу сказати? Чи воно справді якось впливає на систему травлення, чи просто прикольно щось схрумати в ліжку зранку, чи максимально приємно робить увага найближчих, що знають, що ти вирішила спробувати такий метод? Неясно. Але щось з цього точно може спрацювати, тож чому б не спробувати? Третя рекомендація стосується води. Вона супер швидка і проста. По-перше, рекомендую завжди мати з собою пляшечку води, бажано холодної, можна мінеральної, якщо її частіше хочеться, але не виходити з дому без пляшечки води. Купа разів було таке, що десь в таксі або в метро несподівано ставало якось ну дуже погано, і коли була з собою вода, це рятувало моментальну ситуацію, а коли не було, доводилось страждати. І по-друге, раджу спробувати спеціальну мінеральну воду із аптеки, що може полегшити симптоми токсикозу. Вона позиціонується як вода для регідратації та дезінтоксикації. А виробники і назви є різні. Краще щодо цього порадитися з лікарем, що займається спостереженням вагітності. Запитай, чи варто тобі взагалі таке пробувати, і якщо так, то попроси також рекомендацію виробника і назви. Для мене така вода не стала також стовідсотковим рятуванням і не позбавила мене всіх проблем, але трошечки легше за допомогою цього засобу ставало. Четверта порада – побільше запитань ставити лікарю. На етапі, коли токсикоз найбільше турбує, вже більшість жінок мають мати лікаря, який займається веденням і спостереженням вагітності. Тож до цього лікаря можна звертатися по будь-якому питанню, в тому числі скаржитися на токсикоз і запитувати, що можна зробити, щоб позбутися неприємних симптомів. Чомусь мені здавалося, що цей стан невиліковний, тому що це не хвороба і якихось лікарських засобів від цього не існує, тож чому я буду у лікаря запитувати, Чим ви мені можете допомогти? Але варто було. Все ж таки я запитала, але зробила це сильно пізніше, ніж могла б. Тож, якщо щось турбує або починає турбувати, можна одразу ж, навіть не чекаючи наступного прийому, сконтактувати з лікарем і поділитися цим. Запитати, чи є якісь засоби, які варто спробувати, щоб подивитися, чи полегшуть вони неприємні симптоми. Так як вагітним, особливо на ранніх термінах, не дуже рекомендують взагалі будь-які ліки вживати, а деякі прям заборонено, то вибір засобів від токсикозу не величезний, звісно. Мені лікар радила спробувати два різних типу таблеток, і вони там прям кардинально відрізнялися впливом на організм. Одні з них були якісь взагалі БАДи у вигляді капсул, в складі у яких була імбірна пудра та вітаміни. Не зайшло. А інші вже були більш схожі на справжні ліки, і от вони реально допомогли. Звісно, я не можу казати назву ліків і не буду цього робити, але буду говорити, звертайся до лікаря і наполегливо потребую відповіді на запитання, що ще можна спробувати, щоб стало легше. Щось я вже схиляюся до думки, що не існує якогось одного чудового універсального магічного методу, як полегшити собі цей стан. Але пробувати різні лайфхаки, які допомогли іншим, і комбінувати їх по-своєму, може бути найкращою стратегією. Ну, з фізичним впливом токсикозу більш-менш зрозуміло, стан неприємний, але він проходить і є які-ніякі методи рятування. А що ж з психологічним станом? Про це не дуже багато говорять, але токсикоз окремо від вагітності теж має свій вплив на настрій, емоції, думки і взагалі ментальний стан. Це важливо почути в будь-якому разі, тому що або ти будеш знати, чого тобі очікувати і як легше пережити цей стан, як собі допомогти, або зможеш підтримати подругу, колегу або знайому, яка переживає не найкращі відчуття від вагітності і поділилась цим з тобою. Зараз розкажу про дві штуки, що відбуваються в голові, у форматі «що саме відбувається» та що з цим робити, щоб запобігти або позбутися дурних думок і негативних емоцій. Перше. Тобі дуже погано. Як правило, це ранній термін вагітності, і про те, що ти вагітна, ще мало хто знає. Іноді буває так, що на цьому терміні навіть, наприклад, мама і тато не знають. А друзі або тільки най-найближчі, або ви теж ще не поспішали розповідати їм новину. Що відбувається? Через те, що термін ранній, вагітність ще для багатьох під секретом, майже немає з ким поділитися своїми не найкращими враженнями. Тебе безліч людей питає, як справи, як ти себе почуваєш, як твій день? І ти така, все добре, все нормально, а ти як? А думаєш, боже, я зараз помру прямо тут. Одним словом, коли було реально погано, хотілося, щоб пожаліли. Щоб люди, з якими ти спілкуєшся, знали, що ти зараз трошки по-іншому себе почуваєш, щоб співчували. Ось таке щось.
І що з цим робити, якщо поки що немає в планах розповідати всім, всім, всім? Мене найбільше рятував чоловік, якому можна було звітувати про свій стан кожні п'ятнадцять хвилин після того, як я виходила з дому, і який настільки емпатично співчував, що я відчувала, що я в цьому не одна. І одна єдина подруга, якій я дійсно рано розповіла про вагітність, і якій можна було записувати голосові типу «О, мені так погано, я не знаю, що робить», а потім «А, все вже нормально». І це можна було робити необмежену кількість разів на день, на тиждень, на місяць, на рік. І вона завжди дуже мило реагувала і підтримувала. Коротше, висновок тут в тому, що навіть якщо не хочеться дуже рано ділитися з усіма, надзвичайно важливо обрати декілька найближчих людей, які не будуть негативно реагувати на часті повідомлення про одне й те саме, і які не скажуть, що ти ниєш, навіть якщо ти реально просто ниєш. І друга штука, що відбувалася, це появлення думок типу «О, почалося, оце те, про що всі казали, вагітність – це жахливий стан, далі буде тільки гірше, ти вже на такому ранньому терміні розклеюєшся, а що ж ти будеш робити, коли виросте пузо, коли стане важко, коли почне боліти спина, коли будуть ноги набрякати. Ой. Правда в тому, що після токсикозу наступає просто неймовірний період, коли нічого не турбує, взагалі не важко, живота ще майже нема, і все просто казково. Ні, ну це, звісно, все індивідуально, але у порівнянні з першим та третім, другий триместр – це просто чудо у переважної більшості жінок. Зі свого тридцятишеститижневого наразі досвіду вагітності скажу, що токсикоз на початку – це було найгірше. Це був не початок перед чимось ще жахливішим, а це й було щось, ну, можна сказати, найжахливіше. Якби я знала раніше, що так часто буває, то не мучила б себе тоді тими думками. Тож порадити можу спостерігати за більшою кількістю вагітних дівчаток. От як зараз, наприклад, слухаєш цей подкаст. Продовжуй це робити, також дивись інстаграм і тікток різних дівчат, які очікують малюка або вже народили, і спостерігай за тим, як вони показують своє життя. Дуже-дуже-дуже багато дівчат роблять це настільки оптимістично, що я зараз вагітна, а мені вже скоріш наступну вагітність хочеться. Такі приклади допоможуть зрозуміти, що буває дійсно по-різному і не має бути погано. І що з приходом токсикозу не варто ставити крест на своєму житті на найближчі місяці до кінця вагітності.
І наприкінець, як підтримати людину, яка переживає токсикоз? Іноді так трапляється, що хтось розповідає про свої відчуття під час цього стану, і тобі дійсно так людину жалко, і хочеться підбадьорити, підтримати, але як це краще зробити? Давай розкажу, як це скоріш не варто робити. Є такі фрази, які, ну, чудові самі по собі, вони правдиві, все так і є, вони перші приходять на думку, але під час того, як тебе нудить від токсикозу, це не те, що хочеться почути. Краще не казати щось в стилі «Ой, ну що ж ти жалієшся, це ж все заради дитинки, ти ж сама цього хотіла. Діти – це щастя, вагітність – це найкращий період в житті жінки». <laughs> Це може і так, але зараз не час так казати. <laughs> Якщо оце найкраще, то що ж тоді найгірше? Також краще уникати фраз з посилом «всі через це проходять, від токсикозу ще ніхто не вмер, а наші бабусі і жінки в ті часи ще в полі працювали до дев'ятого місяця». Це може все так і було, але це не підтримує. А що ж може підтримати? У дівчинки можна розпитати, що їй найбільш допомагає, які продукти максимально полегшують її стан, коли їй впродовж дня гірше або краще. Напевно, небагато хто розпитував про ці деталі, а вони займають значну частину її життя. До речі, відповіді на ці запитання можуть допомогти проявити турботу та щире співчуття. Можна запам'ятати, що їй, наприклад, легше від вишневого соку і якось відправити посилочку кур'єром в офіс з п'ятью літрами вишневого соку. Це мило, неочікувано, приємно. Ось якось так. Бажаю кожній, щоб спільними зусиллями, щирою турботою, підтримкою та вірою в найкраще всі токсикози проходили як можна легше, як можна швидше. І щоб як можна більше лайфхаків по боротьбі з неприємними симптомами виявлялися працюючими і рятівними. Або ж щоб взагалі щастило неймовірно і токсикоз обходив стороною. Дякую тобі за прослуховування. Переходь за посиланнями знизу, підписуйся на мене в Інстаграм, там я Еліна, нижнє підкреслювання, буквочка К і ще одне нижнє підкреслювання. І обов'язково пиши з будь-яким фідбеком або питанням. Також став зірочки і залишай коментарі у Apple Podcasts або лайки і коментарі на Ютубі. Це допоможе просуванню подкасту, а я буду тобі дуже вдячна. Ділись подкастом зі знайомими вагітними і бажаю, щоб всі питання, пов'язані з вагітністю і появленням малюка в твоєму житті, були найбажанішими, найвчаснішими і найприємнішими для тебе. Дякую тобі! Почуємось в інших епізодах щоденника вагітної подруги.